Доброго дня, шановні жителі громад Житомирщини. Продовжуємо вас інформувати про використання бюджетних коштів підприємствами та установами області. Члени робочої групи «Прозорість та підзвітність» провели аналіз закупівель у сфері охорони здоров'я. Мова йде про оголошені закупівлі двох медичних закладів – обласної клінічної лікарні імені Горбачевського та міської лікарні номер 2 імені Павлусенка. Загальна сума закупівель становить майже 32 мільйони гривень. Зокрема, у квітні цього року обласна лікарня оголосила публічну закупівлю для придбання медичного обладнання. Підприємство має намір отримати навігаційну систему для картування серця вартістю не більше ніж 11 мільйонів 787 тисяч гривень. Документи на участь в закупівлі подала лише одна фірма – ТОВ «Медіграф» з пропозицією 11 мільйонів 770 тисяч гривень. Замовник дійшов висновку, що тендерна пропозиція відповідає усім встановленим вимогам та опублікував повідомлення про намір укласти договір. Другий тендер – закупівля ультразвукового хірургічного аспіратора, необхідного для оснащення хірургічної операційної. Заклад очікує придбати прилад не дорожче, ніж 12 мільйонів 380 тисяч гривень. Документи для участі в тендері подала фірма Medintex з пропозицією в 12 мільйонів 206 тисяч гривень. Замовник оголосив її переможцем та опублікував намір про укладення договору. Міська лікарня номер 2 імені Павлусенка оголосила публічну закупівлю апарату УЗД експертного класу очікуваною вартістю 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Переможцем тендеру стала фірма «Орієнтир Статус». Всі закупівлі робочою групою були визнані доцільними та проведеними в рамках чинного законодавства. Хочу нагадати, що Житомирська обласна військова адміністрація запровадила прийом повідомлень про можливе нецільове використання бюджетних коштів в умовах воєнного стану. Відповідну інформацію надсилайте на електронну адресу, яка вказана на офіційному сайті Житомирської ОВА. Це дозволить фахівцям робочої групи «Прозорість та підзвітність» аналізувати ситуації та за необхідності вживати відповідні заходи. Дякую всім за увагу. Бажаю тихих та спокійних вихідних. А щоб це було саме так, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України.